Старі тьмяні лампи поступаються місцем сучасним LED-світильникам. Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують встановлювати міжквартальне освітлення в одному з районів міста, а саме неподалік зупинки Вадима Бойка. Такий крок дозволяє значно знизити споживання електроенергії, оскільки нові LED-ліхтарі в рази ефективніші за традиційні лампи розжарювання.
За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по відновленню вуличного дворового освітлення по проспекту Свободи неподалік зупинки Вадима Бойка. На даній дільниці було встановлено додатково 4 електроопори. Також будуть встановлені 7 світильників світлодіодних. Дуже важливо освітити саме цю дільницю, тому що тут є дитячі садочки, і в темну пору доби людям буде комфортніше переміщатись на даній дільниці.
Оновлення вуличного освітлення – це не лише покращення естетичного вигляду міста, а й турбота про безпеку його мешканців. Встановлення нових ліхтарів у дворах та міжквартальних проїздах має велике значення для літніх людей, мам з дітьми, а також для всіх, хто повертається додому в темну пору доби. Завдяки такій модернізації вулиці стають краще освітленими та безпечними, що позитивно впливає на загальний комфорт і відчуття безпеки серед кременчужан.
Корисно, тому що ввечері йдеш, тут темно. Так буде гарно, світло. Дякуємо їм. А взагалі, я думаю, у нас все нормально.
Ну, вечором все добре. Мене це все встраює. Дякую, всі роботи нам нужні.
Ні, ну це хорошо. Установили, молодці, ще треба встановлювати. Молодці, гарно працюють.
Такі роботи також дозволяють міському бюджету зекономити значні кошти на подальшому обслуговуванні та підтримці інфраструктури, що може бути використано на інші важливі потреби міста. В результаті мешканці отримують не лише комфортне освітлення, а й почуття більшої безпеки під час вечірніх та нічних прогулянок. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.